У цьому відео я покажу, як правильно зареєструвати аккаунт Adobe Stock Contributor у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб без проблем пройти верифікацію та одразу почати продавати свої фото та відео. Якщо ви вже колись реєструвалися на сайті Adobe точка com, то можете увійти на Adobe Stock під тією самою поштою і паролем. Додатково нічого створювати не потрібно. Але більшість нових авторів аккаунтів Adobe немає, тому почнемо з нуля. На офіційному сайті Adobe написано, що одна фізична особа може мати лише один аккаунт Contributor. Створення додаткових аккаунтів можливе лише за письмовим погодженням Adobe. Я не рекомендую порушувати ці правила, тому не робіть кілька аккаунтів на себе. Посилання на офіційні правила залишу в описі. Що потрібно нам для реєстрації? Це електронна пошта, дійсний номер телефону для ес ем ес-підтвердження. Підійдуть і віртуальні номери. Наприклад, я використовував сервіс Sonetel, бо мій основний номер вже був зайнятий. Переходимо за посиланням на сайт Adobe Stock Contributor. Ссылка є в описі до відео. Натискаємо Приєднатися і бачимо форму реєстрації. Можна зареєструватися через Google або Facebook, але я раджу створити окремий Adobe аккаунт на пошту, щоб не плутатися з паролями. Придумуємо пароль. Adobe радить створити пароль, який мінімум із восьми символів, містить великі та малі літери, містить цифри або спецсимвол, не повторює адресу вашої пошти, не є поширеним паролем типу кверті один два три. Після того, як ввели пошту та пароль, натискаємо кнопку Продовжити. І якщо все успішно, то ми потрапляємо на крок два, де потрібно ввести ім'я та прізвище, дата народження, країна і поставити галочку на згоду отримувати листи. Ім'я та прізвище потрібно прописати латиницею, якщо є закордонний паспорт, то так як в паспорті. Після цього, як ми це все заповнили, натискаємо кнопку Створити аккаунт. Тепер нам треба підтвердити електронну пошту. Для цього заходимо на нашу електронну адресу, відкриваємо лист Adobe і переходимо за посиланням. Буде написано, що пошту верифіковано. Повертаємося на сайт Contributor та оновлюємо сторінку.
Тепер нам треба підтвердити номер телефону. Для цього натискаємо "Додати номер телефону" і будьте уважні з кодом країни. Якщо у списку вже стоїть плюс один, то в полі номера не вводимо плюс один ще раз. Не потрібно дублювати код країни. Вводимо номер, натискаємо "Додати", чекаємо С М С із шестизначним кодом, вводимо його і натискаємо "Підтвердити". Після цього Adobe запропонує увімкнути важливі S M S-сповіщення. Можете вімкнути або пропустити. Знову повертаємося на сайт Adobe Contributor і оновлюємо сторінку. Після цього нам потрібно натиснути "Заповнити профіль". Ім'я та прізвище вводимо латиницею, так як у закордонному паспорті, якщо він є. Display Name – це відображуване ім'я, це те, як вас бачитимуть покупці. Можете придумати творчу якусь назву A I Studio, Vision Factory, Digital Pixel Lab та інші. Або просто залишити своє ім'я, це також нормально, так багато хто робить. Далі можна його змінити. Далі вказуємо адресу латиницею, вулиця, місто, країна, індекс та зберігаємо зміни. Тепер прокручуємо сторінку донизу, і нам потрібно заповнити податкову інформацію. Це потрібно, щоб не платити тридцять відсотків податку у С Ш А. Adobe компанія зі С Ш А. За законами податкової С Ш А вони зобов'язані утримувати податок із виплат іноземним авторам. Ставка за замовчуванням тридцять відсотків. Але між Україною та С Ш А діє угода про уникнення подвійного оподаткування. Після заповнення форми ми матимемо ставку десять відсотків. Натискаємо Add Tax Information або українською "Додати податкову інформацію". Перед затвердженням форми читаємо документ, головне з якого це те, що без затвердженої форми всі доходи підлягатимуть максимальному утриманню податку, а це тридцять відсотків. Натискаємо "Продовжити", вибираємо, що ми є фізична особа, і натискаємо знову "Продовжити". Далі вибираємо форму W вісім B N. Це якраз для нас форма. Ми не є податковим резидентом С Ш А, але між Україною і між С Ш А діє договір про уникнення подвійного оподаткування. Кому цікаво, то можете попереходити за посиланням ставки утримань за країнами. Ми тим часом натискаємо "Заповніть W вісім B N".
Для початку потрібно опуститися вниз вікна, і якщо у вас є повідомлення про кукі, то потрібно натиснути "Включити усі". Далі внизу знову ж таки потрібно натиснути на кнопку Continue, продовжити заповнювати форму. В даній формі всю інформацію заповнюємо латиницею. І тут, в принципі, вся та сама інформація, яку ми вже заповнювали перед цим в профілі Adobe Stock Contributor. Прописуємо name, тобто наше ім'я, first name. Обираємо країну Україна, прописуємо вулицю, прописуємо місто, знову вибираємо країну Україна. Тепер прописуємо дату народження, тільки будьте уважні, тут спочатку йде місяць, день і рік. Ставимо галку, де ми підтверджуємо, що ми маємо повноваження підписуватися від імені особи, зазначеної у рядку один цієї форми. Далі натискаємо на поле, де ставити підпис. Я просто пишу ініціали. Прописали ініціали і натиснули далі на кнопку Apply. Потім ще раз вводимо ім'я, перевіряємо форму і натискаємо внизу на кнопку Click to Sign. Бачимо повідомлення, що ми підписали форму, і далі натискаємо назад до облікового запису. Оновлюємо сторінку, прокручуємо сторінку донизу і перевіряємо, чи статус форми, чи вона вже затверджена. Якщо все добре, то там має бути написано "Перевірено". Якщо ні, то потрібно зайти через пару хвилин і знову перевірити. Підключення платіжної системи Payoneer для виведення грошей ми будемо розглядати в окремому відео, коли будемо розглядати, як правильно реєструвати аккаунт Payoneer в Україні. Я вас вітаю! Ваш аккаунт повністю готовий до роботи. Але не поспішайте завантажувати перше ліпше фото, згенероване в Midjourney чи інших нейронках. Щоб не витратити місяці, завантажуючи сміття, яке ніхто не купить або Adobe його й не прийме, спочатку треба зрозуміти, що продавати. І саме про це буде урок два. Мій метод аналізу попиту та пошук прибуткових ніш. Якщо вам сподобався цей урок, поставте лайк, підпишіться на канал і обов'язково переходьте у мій телеграм-канал. Там я ділюсь інсайдами та скриптами, які не входять у відео. Дякую за увагу і до зустрічі у другому уроці.